Давайте швиденько перебіжимо.
Добре.
І між друг другом відстань до п'яти метрів.
Плюс.
Все нормально.
Ми на позиціях, які утримують військові Луганського прикордонного загону «Помста» та чотириста двадцятого окремого батальйону. Вони стоять на межі Луганської та Донецької областей. Через специфіку місцевості військові буквально ділять одну посадку з противником.
Підарська посадка, там за горою підари, отам, отам вже на чубку теж підари, отам посадці підари. Ми, коротше, вклинились тут. Після останнього штурму восені вклинились і так тримаємо ту оборону. Повністю зарилися тут нормально і тепер живемо не кашляємо. Боронитися поки що, Богу дякувати. Від піхоти є чим. А щось важче, ну то нас підтримує наша арта, наша мінометка, наші танки. Ну, так і живемо. Хитрюгани страшні. Появляються в будь-який момент. Зараз потепліло, то будуть лізли. Перше холодно, грязі багато було, ну, вони менше лізли. А, а зараз потепліло, то вони зараз, зараз будуть.
Який то у вас позивний, нагадайте?
Батя.
Батя. Чого батя?
А?
Чого батя?
А я самий старший у взводі. Я самий старший у взводі. У мене молоді пацани. А я вже за старий для твоїх. Ну і тим не менше я воюю. Воюю вже другий рік.
Протягом восьми місяців позиції залишаються незмінними, але щодня обстрілюються противником, тому військові уважно прислухаються до мінометних виходів та дронів над головою.
Можна працювати.
Можна?
Середню даєш.
Щас, секунду. Ворог постійно кошмарить нас. Це він кидає по нам міни вісімдесят два, сто двадцять. Другий раз працює вертоліт. Е- снайпера працюють. В основному задовбують нас ай пі вішки. І лично по мені був два рази скид. Я вовремя сховався в бліндаж. Бо трохи вийшов не тоді, коли треба.
Ми заходимо на передні позиції військових, які знаходяться за сімдесят метрів від росіян. У тиху погоду тут можна почути розмови противника.
Бачимо їх, неодноразово виходять, зустрічаємося так глаза на глаз. Вони нас бачать, ми їх бачимо. Ну і буває таке, що підлазять, не знаю, що вони там хочуть зробити, ну ми їм не даємо. Зразу працює у нас покемончик, який дає їм відсіч
Часто з нього доводиться працювати?
часто. А церкви все, все у нас на повній бойовій готовності. Якби так, не дай Бог, підійшли, то ну, їм не вийде просто підійти до нас. Маємо ще таку зброю, як бульдог. Все, пану покажи.
Злючий капець. Але на під...
Теж.
Кусається. Гострі зуби. Чую українця зразу. Все нормально, не кусається. На підарів нормально працює.
Часто з ним працюєте?
Е, Працюємо тоді, коли когось засікаємо, а так то якось побачимо, то зразу, типу, щоб не бавитися, стріляти. Під шумок їм два. Далі покемоном. І нормально.
Російські військові все одно не полишають спроб штурмувати позиції малими групами. За місяць тут відбивають кілька таких атак. За цей рік це така найважча позиція?
Ну так. Ну то є... Типа, тут не розслабишся, так як, наприклад, ззаді. Бо вся відповідальність на нас. В разі чогось, типа, ми зустрічаємо перший ворога. Може камеру дати десь сюди, зараз буде чути вихід. Може там щось замітить. О, летить. Міна летить. Мімо. Да. Що ставимо ставки? Я думаю, чотири міни. п'ять.
Ну як це взагалі по відчуттям, коли ворог настільки близько? Чи ти вже привик?
Знаєш, то такий момент називається адреналін.
От коли починається двіжуха, якось не думається, якось все робиться так, якби... Так, як вчили по базі. Стріляється. А потім, коли закінчиться бій, то сідаєш, закурюєш так, фу, бать. То ж тільки що так пуля свистіла біля мене. <laughs> Потім, все настає потім. Під час бою я там не думаю. Знаєш, думати треба, як відбитися, як прикрити побратима. Я не знаю, я якось, слава Богу, не панікую.
Летить. Четверта, буде п'ята чи ні? Ставимо ставки. Ставлю сто гривень, що не буде. сто більше.
Військові, з якими ми спілкувались, кажуть, ділянка фронту, яку вони утримують, це позиційна війна. Ресурсів, аби просунутись та втримати нові позиції, немає в обох сторін.
А твоя посада тут це типу кулеметник, так?
Так. Так. Починав я як? В Моршині мене назначили були водієм. Але я був водієм і все одно ходив на позиції. Потім перевели в кулеметники. Не жалію. Не жалію.
Не жалієш.
Ні. Війна, знаєш, як поділила, сам розумієш. Вона показала, хто і хто. Хто друг, хто родина. Та й знаєш, приїжджаючи додому, люди не розуміють, що тут відбувається реально. Люди не розуміють, що таке, блін, тишина, що таке цін-, цінити, блін, просте життя. Зранку прийти, сісти за стіл, попити чаю з рідними. Люди того зараз не розуміють.
Як вас звуть?
Володя, Володимир.
Позивний Шум.
Позивний Шум.
Шум загинув у бою за декілька днів після зйомки. Ми хочемо показати вам його слова, які він просив записати для рідних.
Хочу передати привіт своїй дружині, яку я сильно люблю, скучаю, своїм дітям і своїй всій родині. Скоро приїду додому, буде пасочка, якщо буде все добре, буду вдома. Люблю, цьому і обнімаю. Все.